Винесена постанова у сумі 340 гривень.
Я вас чую.
Дивіться, у вас, ви казали так, що ви не погоджуєтесь. У вас є законне право на оскарження даної постанови.
Ні.
У Дніпрі від сьогодні змінено швидкісний режим. На ділянках дороги, де швидкісний режим дозволений до 70 км на годину, з 1 квітня по 1 листопада, від сьогодні змінюється до максимум 50 км на годину.
1 квітня до 1 листопада, згідно рішення виконкому міськради, на окремих ділянках доріг міста було запроваджено можливість збільшення швидкісного режиму до 70 км на годину. З 1 листопада ця дія скасовується і наразі по всьому місту, згідно правил дорожнього руху, швидкісний режим становить до 50 км на годину.
Змін зазнає 7 ділянок вулично-дорожньої мережі міста: Набережна Перемоги, Набережна Заводська, Центральний міст, Кайдацький міст, Донецьке шосе, Запорізьке шосе, Сонячна набережна. На локаціях демонтовано знаки, згідно з якими можна збільшити швидкість, а камери автофотофіксації на набережній Заводській 64 та набережній Перемоги 38А переналаштовані.
Згідно правил дорожнього руху, тут штраф, якщо швидкість 50 плюс 20, це порушення передбачає адміністративне стягнення 340 гривень. Якщо 50 плюс 50 перевищення, то це вже 1700 гривень адміністративне стягнення. Наразі з початку року ми маємо більше ніж 9100 адміністративних матеріалів, тобто водіїв, яких притягнули до відповідальності саме за порушення швидкості.
Втім, з 1 листопада усюди в Дніпрі знов буде єдиний швидкісний режим – 50 км на годину. Дніпро Оперативний нагадує, будьте уважними та дотримуйтесь правил дорожнього руху.